Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. Починаємо вечірній випуск з новин з фронту. Окупанти 5 разів порушували режим припинення вогню станом на 17 годину 5 листопада. З них 4 рази з застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння, а також поранили одного військового. Його стан здоров'я задовільний.
Ну і в Раді сьогодні зробили дуже таку цікаву, приємну і корисну штуку. І ухвалили сьогодні закон уже в другому читанні про електронну реєстрацію місця проживання. І от міністр цифрової трансформації Михайло Федоров каже, що це повністю змінює філософію взагалі прописки. Ну і далі він в своєму телеграм-каналі роз'яснив, що це все значить. Знищуємо штамп у паспорті та папірець до ID-картки. Ми спрощуємо топ-послугу, формат якої давно віджив своє. Зареєструвати місце проживання можна буде в онлайні. Ну і сьогодні він каже, Рада ухвалила відповідний закон. Тепер ви прямо у додатку або на порталі Дія зможете вказати адресу, за якою фактично проживаєте, та отримати підтвердження від власника житла. Ну, що там далі? Ну, це ж не так швидко це все буде впроваджувати, ще закон потрібно підписати. І, як повідомляється, не всі норми там одразу з 1 грудня, грудня, так.
Ну, я тільки не зрозуміла, чому є три дати. Цей закон набирає чинності з 1 грудня 2021-го, крім ряду положень, які набирають чинності або з 1 березня 2022 року, або з 1 червня 2022 року. Йдеться про те, що зараз буде в 7 містах експериментальному форматі все це функціонувати, і потім вже буде ця послуга доступна по всій Україні. Власне, для того, щоб ніхто не лякався, підтвердження місця проживання не є підставою для претензій на власність житла. Це просто повідомлення держави, де людина знаходиться, де людина перебуває.
Угу.
<clears throat> А це означає, що вона зможе отримувати документи, медичну допомогу і всі ті послуги, які отримує за місцем прописки, але вже за місцем фактичного проживання. Отак.
Ну і тут варто що це зауважити, що це все буде онлайн, не потрібно буде ці черги, і вас не будуть відправляти з одного органа в інший.
Назар знає, про що говорить. <laughs> Да.
Знаю, про що говорю, і про ID-картку теж. Я думаю, що хтось такий стикався, коли в тебе є пластикова картка, а з тебе ще требують, вимагають папірець, так.
Вимагають папірець, так. Зеленський підписав антиолігархічний закон. Він починає діяти через півроку, вступає в силу з дня наступного за днем підписання. Йдеться про те, що цей закон буде визначати осіб, які в народі називають олігархами, але загалом цей закон зовсім інакше називається. Він називається «Про запобігання загрозам національної безпеці, пов'язаним з надмірним впливом осіб, які мають значну економічну та політичну вагу в суспільному житті». Далі в дужках олігархів. Зеленський прокоментував, в усіх успішних країнах Європи немає такої гілки влади, як олігархи, держави там, де працюють в інтересах своїх громадян, а не купки найбагатших. Саме за такі зміни для України проголосували наші громадяни в 2019 році. Зеленський натякає, очевидно, на вибори президента та оновлення Верховної <clears throat> Ради. Закон цей буде діяти впродовж 10 років, <clears throat> і ці півроку, поки він не почне діяти, люди, які вважають, що можуть потрапити до реєстра відповідного, вони можуть відбілити, так би мовити, свій бізнес, щоб не стати частиною того списку, який затверджуватиме хто? Рада національної безпеки та оборони, яка якраз і буде опікуватися реєстром. Я просто щойно прочитала цей закон заново. <laughs>
Дуже цікавий закон, але там до цього ще закону, ще будуть там ще закони ухвалювати. І у нас же ж розумна політика з'являється від Дмитра Разумкова, позафракційного народного депутата, який ще до нещодавна був головою Верховної Ради, тепер його звільнили. Тепер підтвердилась інформація від його ж прес-секретарки, що так, Дмитро Разумков збирає депутатське об'єднання, яке матиме назву «Розумна політика». Дуже креативно. От дуже креативно. Десь я вже таке, але <laughs> пізно.
Але пізно.
Розумна політика, я ще пам'ятаю, голосуйте вдумчиво, блін.
А, тобі вдумчиво згадався. Ну, дивіться, <clears throat> кажуть, туди можуть увійти близько 25 народних депутатів зі «Слуги народу», з «Батьківщини» та позафракційних.
Вдумчиво, розумна політика від Разумкова. Ну,
Про це повідомляють джерела «Української правди». Серед них, зокрема, «Слуги народу» Нелі Яковлєва, Василь Мокан, Артем Дмитрук, той, що не хоче вакцинуватися, Олег Воронько, колишня «Слуга народу» Людмила Буймістер, до речі, 16+, подивіться, от цього тижня у нас була, та нардеп від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко. <clears throat> Але це створення депутатського об'єднання не дає Разумкову імунітету, щоб його не виключили.
Корнієнко казав, що, можливо, його позбавлять навіть мандату, але це все буде вирішувати партія «Слуга народу». Детальніше читайте на сайті umn.ua, там є відповідне посилання. Ну,
А ще підписуйтесь на наш канал і дивіться наші ефіри, ми там набагато детальніше розповідаємо про всі механізми, як це діє.
Кричали, що стрілятимуть. Міноборони Польщі заявила про нові провокації Білорусі.
<laughs> Це вже вдруге за тиждень спочатку вилізли три чувака в військовій формі, перейшли кордон, потім їх спалили прикордонники польські.
Вдруге вже за тиждень.
Ті почали...
І вони давай тікать назад.
Вони давай тікать назад. Один з них вистрілив з сигнального пістолета, але не вистрілив, бо в нього не вийшло, там щось замкнуло, як нам повідомляє Міністерство оборони Польщі. Чергові провокації на кордоні. Учора білоруський солдат спробував вистрілити з сигнального пістолета у польських солдатів. На щастя, пістолет не вистрілив, криворукі ви. Так от, а далі за 100 метрів від цієї ж події 5 озброєних білорусів намагалися зруйнувати паркан, при цьому кричали, що стрілятимуть у польських солдатів. Після виклику додаткових сил в особі представників армії та прикордонної служби білоруси відійшли.
Треба нагадати, що польська влада планує побудувати паркан між своїми кордонами з Білоруссю і там з Україною в тому числі, ну, мається на увазі східна частина Польщі. Ну, власне, саме через отакі події. Україна тут ні до чого, але...
Ну, це все пов'язано з незаконною міграцією, яка активізувалася з території Білорусі. І, як повідомляють військові польські, ці дії білоруських військових виглядають як спроби ескалації, а також спроб приховати те, що на територію Польщі зайшла група мігрантів.
А тим часом ще одна область в Україні буде в червоній зоні. З 8 листопада червоний рівень епідеміологічної небезпеки запровадять на території Волинської області. Рішення ухвалили на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Ну і також Черкащина може перейти ще в червону зону карантину. Про це повідомляв ось голова Черкаської облдержадміністрації Олександр Скічко. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже вам дякуємо за вашу підтримку. Всі, хто хоче допомогти нам гривнею, реквізити на сайті, там є червона кнопка Donate. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.